Добрий вечір, шановні телеглядачі. Попереднього разу ми з вами розглянули типи вуликів, трошечки проговорили про біологію бджолиної сім'ї, про склад сім'ї. А сьогоднішня наша тема хочемо розглянути і практично показати вам основного бджолиного продукту – це мед. Тобто поговоримо конкретно про походження меду, про класифікацію меду, про властивості, про хімічний склад коротенько, а також про відкачування меду. Для того, щоб відкрити бджолину сім'ю, треба зняти кришечку. Значить, зверху знімаються подушки і картон, що ставиться, так, і відкривається поступово бджолина сім'я. Бджолина сім'я зверху, як знаємо, закрита потолочними дощечками і поетапно знімаємо потолочні дощечки. Так, піднімаю. І бджіл, які тут знаходяться, треба їх стряхнути на сім'ю зверху, щоб вони не заважали нам, спокійно сиділи зверху. Так, трошечки можна їх відганяти димарем, димом. Так, тепер бачимо, що у сім'ї сім'я займає повністю всі рамки. Значить, скільки стає у бджолиний вулик. Но безпосередньо тоді у бджолинному вулику вже знаємо, що сім'я, розплод буде десь усередині, а на передній частині вулика рамки, які розташовані, там медові, і на задній частині медові. Зараз попробуємо тоді піднімемо одну рамку, яким чином, чи воно підтверджується, ця думка, чи ні. Значить, піднімаю. Ну, тут бачу уже, що є запечатаний розплод. Це означає, що всередині зверху почали печатати, а внизу ще розсіяно є незапечатаний. Це фактично ще наполовину нектар. Вони поетапно, внутрішньовуликові бджоли, переробляють цей нектар, значить, у мед. Це означає, що вони неодноразово насмоктуються у медове воло або озоб, І потім пропускають через передню кишку, тобто через травну, частково через травну систему, і збагачують різними ферментами. За ці ферменти відповідають підглоткові залози, які секретують цих ферментів і додають фактично до нектару. У зв'язку з чим поступово нектар переробляється у мед. З другого боку я бачу те ж саме запечатаний мед. Це вони восковою кришкою, тобто запечатують всі комірки, так суцільно. Це, значить, цю рамку вже можна вибрати і відкачати мед. Або для того, щоб вибрати цю рамку, ясно, що ці всі бджоли, які сидять на рамці, їх треба стряснути. Но для того, щоб можна було спокійно стряхнути, цю одну рамку доцільніше вибрати у переносний ящик, який безпосередньо закривається кришкою. І вибираю наступну рамку. Наступна рамка теж має бути медова, або може бути трошки вже і розплод. Так, якщо звільняю і другу рамку, це означає, що буде більше місця в вулику стряхнути бджіл. Но тут ми бачимо ще більше запечатаного, тобто це фактично можна вважати так, що стільник або рамка до половини запечатаним медом, а трошечки ще і не запечатаний. З другого боку те ж саме, це говорить про те, що таку рамку вже можна відібрати, можна викачати мед. В основному все ж таки у цій рамці, значить, це зрілий уже мед. Зрілий мед говоримо тоді, коли у нектарі, тобто вже перероблений нектар у мед, є всього 21% приблизно води. Тобто водність фактично не перевищує чим 21%. І всі інші фактично речовини, які є у зрілому меду, це вже дозрілий. Таким чином їх можна вже таких рамок вибрати. Так, таку рамку можу стряхнути таким чином. Трошечки диму для того, щоб вони пішли вниз. Так. І ще допоможу змести уже це просто перо, або може бути використана, наприклад, щітка для того, щоб змести, скинути всіх тих дорослих бджіл, значить, зверху стільника. Так.
Скидаю і цю таку рамку вже безпосередньо потрібно скласти у переносний ящик і зверху ящик накриваю. Чому? Тому що у такий осінній вже або початок осіннього періоду тут може бути на пасіці воровство, тобто із іншої сім'ї можуть пчоли забирати мед і відчують відразу запах нектару і тоді лізуть, щоб забрати мед. Так, відібрав і одну, і другу рамку. Наступна рамка має бути з розплодом або може бути на половину. Так, це свіжа рамка. Ясно, що свіжа рамка має бути з краю у такий час, тому що це холодна рамка. На зиму всередині гнізда не можна залишати, і вони забили тут якраз нанесли багато меду. Теж починають зверху печатати. Якщо таким чином зверху вже печатають, це означає, що теж зрілий мед, вже таку рамку я можу вибрати. Таким же чином можна тоді стряхнути бджіл і рамку забираю для того, щоб провести наступну роботу вже перед відкачкою меду. Так, відбираю. І так продовжуються інші рамки, які відбираються, але в основному розраховую на те, що у передній частині вулика теж будуть медові рамки, усередині в основному розплод. Ну, там, де розплод і мед, зверху мед, таких рамок не бажано вибирати, тому що там розплод може бути або відкритий, або закритий, не має значення. Все рівно погодні умови зараз вже не дозволяють що вибирати таких рамок. Наступний етап роботи відносно відкачки меду – це розпечатання зрілого меду. Ну, перед тим, як розпечатати мед, тоді можемо говорити про те, що Є різні типи медогонки. Медогонки, скоріше всього, на маленьких таких любительських пасіках використовуються хордіальні медогонки. Це означає, що у даному випадку, наприклад, три стільники або рамки ставляться у медогонку, і за рахунок того, що медогонку цю крутимо, і воно тоді із тих комірок вибивається, значить, виливається мед. Так, розпочинається розпечатання таким чином. Для того можуть бути пасічницькі вилки, або можуть бути механічні або електричні спеціальні ножи, яким за допомогою чого можна розпечатувати зрілого меду. Так. Ну, якщо невелика пасіка, тоді, скоріше всього, все ж таки більш ефективно можемо використати і ці пасічні вилки. Вони широкі і бере відразу багато площ, значить, при розпечатуванні. Розпечатуємо так зрілого меду. Так, кришечки не викидуємо, значить, збираємо. Тепер намагатися потрібно обов'язково, щоб чим менше нектару або меду було навколо тих приміщень, де ми проводимо цю роботу. Тому якраз таку роботу зараз у такий період, в кінці літа або на початку восени, слід робити у закритому приміщенні. Так. Чому? Тому що є, значить, бджоли спеціальні, старі бджоли, які шукають, де би знайти, значить, нектара або меду, і тоді може бути на пасіці воровство, тому що вони знаходять ті місця і після того з собою беруть багато особин, і раз-раз воровство може розповсюдитися повністю на всю пасіку. Таким чином, якраз у закритому приміщенні це ми проводимо. Так, рамку ставимо, ну, у даному випадку ця медогонка трьохрамочна, тобто три касети, в касету ставимо. Звертаємо увагу на те, що медові комірки, вони трошечки нахилені доверху, тобто до верхньої частини. Верхня частина рамки, значить, або стільника тут є до верхньої частини. Ну чому? Тому що таким чином, якщо візьмемо, мед не виливається у вулик. Тому вони спеціально витягують комірки або будують таким чином трошечки нахилом до верхньої частини. І тому я рахую це, і верхньої, тобто цієї частиною рамки, мусить бути тоді до До тої сторони, куди я буду крутити. Тобто крутиться сюди і тут скоріше тоді виливається на цю сторону мед. Таким чином тоді ставимо і інші рамки точно так же. Так, три. Но такі маленькі медогонки можуть бути від двохрамочних аж до 8. Це такий тип медогонки рахується як хордіальний медогонки. Крім хордіального медогонки, є ще радіальний або комбінальний. Так, якщо візьмемо велика пасіка, тоді скоріше використовується радіальна медогонка. У радіальну медогонку максимум ставиться відразу за одним разом 50 рамок. Ну, ясно, що таким чином уже стільки рамок крутити людина просто не в силі, і тому така медогонка вже підключається до електрики, тобто мотор крутить. Так, таким чином таку медогонку ми можемо вручну, або звернути увагу потрібно теж на те, що спочатку повільно, бо якщо різко набираємо обороти, тоді тим більше, що у літній, тобто у такий період, коли тепло, воск фактично м'який, еластичний, і тоді воно, значить, виривається, тобто тоді пошкодимо стільник. Так, поступово набираємо обороти. Мед стікає на стіл медогонки, потім униз, на дно. Так проводиться качка. Так. Наступний етап роботи відносно відкачки меду – це очищення меду. Очищення, тобто випускається з медогонки мед, або з медогонки тоді випускається мед, коли верхній шар меду вже досягає нижньої частини рамки, коли вже фактично у медогонці приблизно десь може бути 25 або 30 літрів меду, тоді відкривається нижній кран тут і пропускається мед через сіто. Це подвійне сіто. Зверху кліточки, значить, це більші, нижні сітці менші. Воно пропускається, проходить через сіто і очищується від різних воскових, може бути, частинок або інших частинок, які є ще у меду. Так, таким чином, після того, після пропускання, після очистки вже, значить, Закриваю після очистки. Тут піднімається сітка, значить повністю мед повільно стече. Повільно стече, витирається. Все ж таки. Так, після того ставиться на медогонку, нехай стікає. Очищений мед виливається у спеціальну посудину, де потім зберігається. Но тут пасічник мусить звернути увагу і на те, що мед зберігається. Це може бути посуда скляна, дерев'яна або може бути, значить, алюмінієва. Так як тепер ми якраз у алюмінієві каністри і виливаємо цей мед. Стосовно меду, дуже часто ті, котрі купують на базарі, задають собі питання, чим відрізнити неякісного меду від якісного. Це досить важко. Тут різниця може бути лише чуть-чуть невелика, і тому, якщо візьмемо повністю переконавчі того, що якісний мед, це можна лише у лабораторних умовах. А так візуально все ж таки є деякі ознаки, за рахунок тих ознак можна і відрізнити. Наприклад, якщо візьмемо у такий час, у літній час, мед має бути рідким. Так як, наприклад, тут різного кольору, може бути світлішого, темнішого кольору, це все справжнє або натуральне, або чистий мед. Якщо візьмемо, наприклад, у цей пізніший час, тоді, коли йде похолодання трошечки, мед кристалізується. Но тут більш вдосконалено вже можна визначити відносно якісного або відносно справжнього меду чи не справжнього. Чому? Тому що якщо візьмемо відносно кристалізації, якщо йде мова про справжнього меду, тоді справжній мед кристалізується зверху донизу, а несправжній мед завжди залишається на верхній частині якась смуга або якась частинка меду рідким, тобто не кристалізується. А в цілому, якщо візьмемо кристалізацію меду, це нормальне явище. Завжди, або так правильно, хороший мед має кристалізуватися. Кристали можуть бути дрібні або крупніші, все рівно якісний мед кристалізується. Кристалізація залежить від того меду, скільки у меді, наприклад, глюкози. Якщо більше глюкози, тоді і скоріше йде кристалізація, а менше фруктози, або навпаки, якщо візьмемо фруктози багато, тоді слабше йде, проходить кристалізація. Тому, наприклад, деякі ставлять перед собою сумнів, наприклад, відносно меду акацієвої, меду, тому що акацієвий мед, там дуже багато фруктози і дуже повільно кристалізується. А інші типи або види меду, вони скоріше кристалізуються. Нормальне явище, коли у меді мед складається і приблизно з 35% глюкози і 40% фруктози. Тобто фруктози має завжди переважати глюкози. Це є нормальне явище, а якщо візьмемо інших вуглеводів, тут дуже мала кількість. Наприклад, якщо візьмемо складні цукри, тут приблизно лише до 5%. Це допустима норма. Якщо перевищує, це означає, що вже не справжній мед. Або це все можна визначити вже за рахунок лабораторних досліджень. Наступний, тобто четвертий етап роботи відносно відкачки меду, значить, це повертання назад порожніх або пустих рамок у сім'ї. Якщо на пасіці є у резерві рамки, тоді можна використати їх, не повертаючись, наприклад, цих рамок, або в зв'язку з тим, що якщо немає, тоді мусимо повернути їм рамки, уже щоб вони далі працювали, тому що цей період якраз медозбірний період, так, щоб вони не зупинилися, значить, не зупинили свою роботу і продовжували збирати нектар. Рамки ставляться таким чином, значить, те ж саме, звідки і забирається гніздо, тобто фактично розплод розривати або значить, всередину ставити, наприклад, в центр гнізда, пусті рамок не можна. Вони ставляться або на передній частині, або на задній, звідки ми і забирали. На цьому, значить, трошечки віджену цих всіх бджіл вниз, у гніздо. Так, накриваються зверху потолочними дощечками. Так, накриваю. Так. І таким чином вулик зверху накривається подушкою, тому що вночі вже у такий період року можуть бути трошечки холодніші, і ставиться дах, тобто кришка зверху. На цьому відкачка меду повністю тоді закінчена. Практично ми з вами мали можливість розглянути. І до побачення, до наступної зустрічі в ефірі.